Христос воскрес, хтось скаже, та ще не воскрес, ще пару днів лишилося, оби воскрес, да? Тож треба якусь дату, щоб казати Христос воскрес ще місяць, ні? <laughs> А на Новий рік Христос воскрес казати не мож, ні? Не дай Бог. А то нич, що Він уже воскрес. Раз і назавжди. Христос на небі. І багато людей по цілому світу святкують Пасху. І багато святкують неправильно. І я одна із тих, хто святкувала так само. І реально я хочу з вами поділитися від серця, того, що можна прожити ціле життя і не знати, що наша Пасха – це Ісус Христос, закланий за нас. Не яйця висіли на хресті, не булки, не ті кулічі, а Ісус, проливалася кров. По Його тілу реально текла кров. Не просто текла, Він падав, з нього кров йшла як з фонтаном. Якщо ви не дивилися фільм «Страсті Христові», подивіться. Це дуже сильно, і там реально видно, що таке Пасха. І люди вірять усьому, що лишили предки. Я буду так вірити, як моя баба. Моя баба ходила з кошаром, з яйцями, і я буду ходити. Але ніхто не розбирається, чи баба правильно святкувала, чи неправильно. І зараз кожен має доступ до інтернету. Зайдіть, прочитайте, не лінуйтеся, звідки пішло то свято. І чого воно називається Великдень? Давайте з вами прочитаємо. Великдень називається Дажбожий, тобто сонячний. В цьому святі переважає магія родючості. Приміром, великодній коровай, котрий слов'яни називали бабою або куличем. На території України жили східні слов'яни, які поклонялися богам, бог грому, бог сонця, бог родючості. Реально, якщо поринути в історію, дуже багато можна дізнатися, де правда, реально, а де брехня. Далі. Його випікали за принципом аналогії. Чим вищий коровай, тим кращий урожай, тим більше приплоду матиме худоба. Сучасна Пасха – це і є той древній язичницький коровай з дріжджового тіста, і ніякого відношення до справжньої пісної єврейської Пасхи він не має. Це дуже сильно. Дажбог шанувався предками як бог сонця, який на зиму ховає живильні промені.